Ось як може виглядати майбутнє lamborghinis. Еволюція бика, маніфест Lamborghini та погляд на майбутнє дизайну суперкарів. Lamborghini завжди був складним фондом компанії. Від сміливих ліній Countach до агресивної форми Aventador, кожен їхній автомобіль був твердженням, а не просто транспортним засобом. І так, Lamborghini Centro Stile, дизайнерський підрозділ компанії, відзначає своє двадцятиріччя, представляючи концепцію маніфесту, яка, на думку директора дизайну Маттіа Борати, демонструє потенційне майбутнє нашої унікальної дизайнерської дезоксирибонуклеїнова кислота. Ідея, звичайно, амбітна. Lamborghini не просто слідкує за тенденціями, вони створюють їх. І маніфест, хоча це просто концепція, дає нам заглянути у світ, де суперкар стає ще більш сміливим, більш технологічним і, звичайно, більш вражаючим. Відмінні особливості маніфесту, що ми бачимо. Перше, що привертає увагу, це знайомі контури. Ми бачимо посилання на минуле, на легендарні моделі, але в абсолютно новому інтерпретації. Передня частина автомобіля нагадує ніс акули, агресивний і пронизливий. Знамениті акценти у формі світла, які стали ознакою Lamborghini, також присутні, але виготовлені більш складним і сучасним способом. Але справжньою родзинкою маніфесту є, звичайно, похиле лобове скло зі скляним дахом з подвійними бульбашками над головами пасажирів. Це рішення не тільки додає автомобілю футуристичний вигляд, але й забезпечує чудовий огляд та відчуття відкритості. Скляний дах плавно проходить у задню частину автомобіля, створюючи відчуття єдності та цілісності дизайну. Задня частина маніфесту також заслуговує на особливу увагу. Масивний дифузор і короткі задні крила з гігантськими шинами створюють відчуття сили та швидкості. Це не просто декоративні елементи, вони виконують важливу функцію, вони покращують аеродинаміку автомобіля та забезпечують оптимальну адгезію до дороги. Особисто я вважаю, що рішення з подвійними бульбашками над пасажирами – це геніальний хід. Це не тільки надає машині унікальний вигляд, але й створює відчуття близькості та ексклюзивності для тих, хто всередині. Більше, ніж просто концепція, погляд на майбутнє Lamborghini. Важливо розуміти, що маніфест – це не просто прекрасна картина. Це погляд у майбутнє, маніфест, звідси і назва того, що може стати Lamborghini за кілька років. І хоча ми, мабуть, не побачимо всіх цих елементів найближчим часом, деякі з них, безумовно, відображатимуться на майбутніх моделях. Зокрема, я очікую, що я побачить вплив маніфесту на обмежені та одноразові моделі Lamborghini.
Компанія активно експериментує з такими проектами, і маніфест надасть їм чудову платформу для впровадження найсміливіших ідей дизайну. Не секрет, що Lamborghini прагне до персоналізації та ексклюзивності. Обмежені серії та індивідуальні автомобілі є важливим джерелом доходу для компанії. І маніфест допоможе їм запропонувати клієнтам ще більш унікальні та бажані моделі. Наприклад, фари, натхненні легендарним Lamborghini Fenomeno, вже з'являються в нових моделях. Задні світильники, виготовлені в сучасному стилі, також є посиланням на минуле. Ці елементи підкреслюють зв'язок Lamborghini з історією та традиціями, але в той же час виглядають свіжими та сучасними. Еволюція дизайну від гострих куточків до гладких ліній. Цікаво спостерігати за еволюцією дизайну Lamborghini. Якщо раніше їхні машини відрізнялися різкими куточками та агресивними формами, тепер ми бачимо тенденцію до більш гладких ліній та органічних форм. Маніфест – яскравий приклад цієї тенденції. Я думаю, що це пов'язано з розвитком технологій. Сучасні матеріали та виробничі процеси дозволяють створювати більш складні та плавні форми. Крім того, покупці стають все більш вимогливими до комфорту та ергономіки. І Lamborghini не може залишатися осторонь цих тенденцій. Однак, незважаючи на це, Lamborghini не втрачає своєї індивідуальності. Їх машини все ще впізнавані та виділяються з натовпу. Вони все ще залишаються символом швидкості, розкоші та свободи. Висновок – майбутнє для зухвалість та інновації. Маніфест Lamborghini – це не просто концепція, це маніфест майбутнього. Це вигляд у світі, де суперкар стає ще більш сміливим, більш технологічним і, звичайно, більш вражаючим. І хоча ми, мабуть, не побачимо всіх цих елементів найближчим часом, деякі з них, безумовно, відображатимуться на майбутніх моделях. Я впевнений, що Lamborghini продовжуватиме здивувати нас своїми інноваційними дизайнерськими рішеннями. Вони завжди були на передньому плані, і я не сумніваюся, що вони продовжуватимуть задавати тон у світі суперкарів. І я, як великий шанувальник цього бренду, з нетерпінням чекаю нових моделей Lamborghini. Вони завжди були джерелом натхнення та адреналіну, і я впевнений, що вони продовжуватимуть радувати нас своїми неймовірними автомобілями. Зрештою, Lamborghini – це не просто машина, це спосіб життя. Це символ швидкості, розкоші та свободи. Це мрія.